Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ножі з Аврори, плюс ще й ножниці я прикупив, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт А К Б. На цьому сайті ви можете придбати акумулятори любих форматів. Також хлопці можуть зробити вам перепаковку любих електроінструментів та електротранспорту. Всі посилання в описі під відео. Друзі, як ви бачите, сходив я в Аврору і зайшов я в відділ з ножами. Давно я туди не заходив. Останнє моє відео, що я ножі купляв з Аврори десь півроку тому. І я вам покажу, як я користувався ножами, що мені одне сподобалось, як я вам казав в першому відео, самі класні ножі – це в нас Трамонтіно. Якщо я правильно читаю, це в нас Бразилія. Made in Бразилія, ось такі ножі. Оцей ніж з мого першого огляду. Повірте, він ще досі ріже. І точив я, до речі, точилкою оцею, знаєте, що я там теж відео показував, ось такою. Хоча мені багато в коментарях казали: Вова, не точи, бо це херня, вона спорти ножик. Каже, купи собі мусата. Е, мусат це добре, це підтягнути. Як ви бачите, я мусат ще купив е, в Аврорі також, вроді чи сімдесят гривень, чи вісімдесят, зараз я вам в чеку все покажу. Е, мусат це добре, але мусат не підточить добре ножика, він просто підтягне його. Як трошки затопився, та на кухні має бути мусат. Ти взяв тим ножиком, підтягнув мусатом, і він далі ріже. Ну, але мусат вам повністю не заточить ножа. Він підтягне, забере ті от заосенці всякі різні і так далі. Що ж, давайте з самого початку приступимо до ціни, за що я заплатив і що я брав. Е, такі там, що я брав пластикові, всякі різні, ноунейми я не брав. Я брав також, дивіться, давайте перерахуємо спочатку. Я брав також ось така якась нова лінійка Трамонтіно. Е, тому що оці ножі мені сподобались, реально сподобались, вони класно, довго тримають заточку, довго ріжуть. І я взяв два Трамонтіно, які були, і такі і взяв. Більше немає. Є ось такі, типу, це в нас чи шеф-ніж називається, зараз я вам покажу. І взяв ось такий для нарізки, не знаю чого. Чи теж шеф, не знаю, чесно, чи для м'яса, чи для чого. В принципі, ніж має своє предназначення, як то кажуть. Ну, е, дивіться, і взяв ось такий, це фірма, мені він здався непоганий. Хоча тут заосенці є, виконано так негарно. Ну, порівняючи з Трамонтіно, це небо і земля. Тут, ну, я вам кажу, дуже гарно, акуратно виконано. Це в нас е, Priority Chef, Priority Chef, типа шеф-ніж. Ось, бачите, яка в них є лінійка, но в Аврорі в мене тільки така була. Так, і ще хотів відповісти в коментарях, люди багато пишуть: Вова, в якій ти Аврорі купляєш, чому в інші Аврори не завозять? Я не знаю, люди, чесно, я не знаю, це по-різному. У мене в місті в одній Аврорі є, в другій нема. Так що я з Авророю не співпрацюю, е, ніхто мені за це не платить, я купляю за свої кошти і показую, як я ним користуюся і чи воно добре, чи ні. От сьогодні відео я вам покажу, чи добрий цей ніж, чи ні. Ну цей ніж реально добрий. В Аврорі він там коштував, я не знаю, чи до ста гривень. До ста гривень я оцей Трамонтіно, пам'ятаю, купляв.
Коротше, добре, такий во ніж взяв. Е, взяв ось такі ножниці, бо у мене на кухні звичайні ножниці великі, користуюся, якщо щось треба обрізати, пакет молока або ще щось. І я взяв вже кухонні. Вони, бачите, йдуть з чехлом, і тут показано, відкривачка є, можна горіхи товкти і так далі. Також ніж провіримо, ну і, звичайно, мусат. Ось такий мусат для підтягування ножів. Добре, поїхали по цінах. По цінах в нас що йде? Дивіться, з чеками я отут в шоці, що Аврора пише. Я не знаю, за що я заплатив. Дивіться сюди, е, як воно в нас виглядає. Е, вісімдесят вісім гривень, це в нас, от, вісімдесят вісім гривень я заплатив за ніж кухонний, сталевий Джері. То це, походу, за цей ніж. Я заплатив вісімдесят вісім гривень. Е, артикул його в нас дев'ятнадцять триста двадцять шість. дев'ятнадцять триста двадцять шість. Ні, це вісімдесят три сто сімдесят. Може, я неправильно читаю? А во є вісімдесят три сто сімдесят. Цей ніж, оцей показую, це він коштує вісімдесят вісім гривень. Згори вісімдесят вісім, знизу вісімдесят вісім, а тут шістдесят дев'ять. От бачите, шістдесят дев'ять. Вони дублюють чи що, я щось так і не розібрався. Це в нас мусат. Артикул е, в нас, от артикул е, пише дев'яносто три е, сто тридцять один. Це в нас мусатік е, коштував шістдесят дев'ять гривень, сто дев'ять гривень е, коштував у нас Трамонтіно ніж кухонний універсальний. Це в нас, походу, оцей. Артикул його двадцять три сто чотирнадцять. Так, де він є? двадцять три сто чотирнадцять. Е, ніж універсальний. Ні, то дев'яносто вісім е, триста вісімдесят два. Де той артикул? дев'яносто вісім триста вісімдесят два. Блін, де вони його написали? Коротше, це, походу, універсальний. А ну, тут де тут артикул пише? Бачите, пише артикул, а він не співпадає. Чомусь не співпадає. От тут пише артикул двадцять три сто сімнадцять, а тут такого нема. Універсальний не пише, бачите, дев'яносто вісім триста вісімдесят два і ніж також кухонний універсальний, Трамонтіно, тут вже шеф пише, оце шеф ніж. Так, а ну де? О, це шеф, оцей во. Але артикул чомусь тут не співпадає, може внизу десь є артикул. Е, не бачу, не знаю. Коротше, щось не, не співпадає цей артикул. Оце шеф ніж. За цього я заплатив також сто дев'ятнадцять гривень. І за ножниці я заплатив, ножиці, заплатив я сімдесят сім гривень. Артикул я вам показав. Ще вам ножниці в артикул покажу. сто один дев'ятсот сімдесят п'ять. Тут дев'яносто вісім триста вісімдесят три артикул пише. Оце останній шеф. Добре, е, мусат там висить біля, зразу біля ножів. Не знаю, як в кого в Аврорі. І мусата артикул вісімдесят три сто сімдесят. А ну, тут, напевно, вже має сходитися. вісімдесят три сто сімдесят. Де той артикул? Щось вони не, не співпадає. Що то воно мені? Я, не, я так і не поняв, що за фігня.
Коротше, я вам артикули сказав на чеку. То буде, напевно, саме правильніше, бо тут я щось не бачу. Якийсь той артикул тут пише взагалі дев'яносто три сто тридцять один. Вони ж тут переклеєні, дивіться. Вони, походу, тут переклеєні, чи що. Тут щось наклеєне. Ну, я не знаю. Мус... Ну. Бачите, вони переклеєні, і тому, напевно, артикули не співпадають. Бачите, зверху нова наклейка, знизу, бачите, от. Щось воно переклеєне. Коротше, я вам тут показав, шукайте по цих артиклах. Ну, я думаю, візуально ви побачите е, на цьому. Добре, що, з чого ми почнемо? Беремо самого дешевшого оцього ножика, давайте ми його розпакуємо. Дивіться, ось так виглядає ніж. Ну, заточка гострий. Я вам чесно скажу, розпакував, це вже добре. Якщо <laughs> розпаковуєте ніж з Аврори, якщо він гострий, це вже добре. Беремо папір а чотири, звичайний, і пробуємо різати. Давайте ми ті відставимо, бо зараз тут буде мусору. Пробуємо різати. Ріже він папір? Ну, погано, погано. Він не ріже, він якось аж дре. Ні, ріже. Бачите, він дре. От подивіться, як він ріже. От тут він здер. От тут заточка, ну, я думаю, ви бачите, дуже погано ріже. Ну, ріже, але він ось такі ворсинки він не має робити. Не знаю. Давайте ми беремо мусатіка. І попробуємо мусатіком, може ми підтягнемо, може буде краще. Ви самі бачили, як воно ріже. І мусатіком трошки його підточимо. Як мусатіком точити? Та отак, як я. Дуже просто. Градусів двадцять-двадцять п'ять. І ось такими от рухами ви підточуєте. Або вверх, або вниз. Як вам комфортно. Отак от точите. Беремо ще раз кутик. Пробуємо. О, тепер може і краще, я не знаю. О, тепер воно краще ріже. Мені здається, краще. О, дивіться, то навіть чути по звуку. О, подивіться, який тут різ. Дивимося, який тут різ. Бачите, як воно рвало. От бачите. Так що, мусатиком ще трошки можна підтягнути. Отак. О, дивіться. Набагато краще. Набагато. Пробуємо відрізати. О, тут я щось застряг. До кінця. Треба кінчик теж все гарно. Коротше, поточив я поточив, але він не такий гострий. Я вам кажу, зараз подивитись. О, зараз подивитись Трамантіно. Добре, давайте ми це відріжемо, щоб не смітити. Ну, ріже, але бачите, чомусь він далі запинається. Ну, прорізає і кінець трошки, кінчик трошки не підгострений.
Кінчиком. Бачите, кінчик тупий. От що я казав, чому я спочатку тут ріжу нормально, а кінчик, дивіться. О, кінчик взагалі не хоче різати. Ріже, але дуже погано. А тут воно ріже добре, а вже коли я доходжу до кінця, дивіться. Ну, вже тепер краще. Вже мусатиком підтягнув. Отак. Добре. Ну, я думаю, зараз він буде різати добре. Отак ви і ножі підтягуєте мусатом. Ну, от вже кінець трошки краще ріже. Давайте ми це відріжемо, щоб воно зараз не смітилося. І ще раз спробуємо, дивіться. От тут твоє щось доходжу от до середини. Може ще середину. І воно погано ріже. Ну, ріже, бачите? Але от тут не хоче далі різати. Ну, щось воно недобре. Заточка якась така, ну воно мені не подобається, чесно. Давайте ще раз доточимо трошки. Блін, я, я буду тут піввідео ножі точити вам. Погано ріже. Ну, блін, коротше, він погано ріже. Його треба добре доточити, тому що, в принципі, він гострий. От береш, він гострий, а чомусь папір, ну, ще раз пробуємо, він дуже щось погано хоче різати. Ну, ріже, типа, але бачите, в кінці він обриває. В кінці десь ось тут во заточка погана, треба буде підтягнути. Я думаю, якщо довше мусатиком пошморгати, ти його підтягнеш. Добре, давайте я вам покажу для порівняння Трамонтіно. Я не знаю, скільки він не точився, чи він ріже. Оце десь півроку ножу, пробуємо. Він зараз зовсім не ріже, дивіться. Бачите, що з ним сталося? Його треба точити. Він зовсім не ріже, дивіться. Ну, ріже, отак же само, дивіться, ви бачите, як він рве. О, він погано рве. Давайте підточимо мусатиком, попробуємо, чи ми його підтягнемо. Погнали. Пошморгав я трошки мусатиком, пробуємо. Ну, щось мені той мусат не... От, він же починає різати папір. Тут, як ви бачили, ось так він ріже. А мусатиком я трохи пошморгав, дивіться. Він же починає різати. Його ще п'ять хвилин пошморгаю туди-сюди не спіша. Я думаю, він буде різав зараз набагато краще. Бачите, він почав різати. Ось тут він просто дер. Так що, оці во ножі Трамонтіно, я вам скажу наперед. Хоча зараз буде огляд оцих, ми попробуємо, як вони ріжуть. Вони дійсно добре себе зарекомендували. Це бюджетні і хороші ножі. Реально, дуже бюджетні. сто гривень ти маєш ніж, маєш ось такого мусата. Ну цей мусат, подивіться, він мені не дуже подобається. Я тут тако пальцем тут проводжу. Є тут заосенці, це погано для ножа. Я не знаю, чи вам рекомендувати оцей мусат в Аврорі купляти, чи краще десь в других е, лавках, там, я не знаю, купляти, бо тому що є, я отак пальцем проводжу, не має бути. Тут є заосенці десь не десь. Добре, з тим розібралися.
Це, якщо чесно, мені не дуже сподобався. Я думав, він буде з розпаковки. Хоча на руку ти береш, слухайте, як бритва цей, він гострий. Чому папір не хоче різати? От, от то питання, тому що тут заточка погана. Ну, він ріже, бачите, набагато краще, чи оце, що я підточив. Ну, можливо, і буде служити добре. Не знаю, буду ним користуватися, потім вам обов'язково, так як з тим Трамонтіно, я огляд зроблю. Далі, беремо ці шеф ніж, ось такий. Дивимось, Made in Brasilia, сталь в нас пише, чи не пише. Сталь не пише. На цьому, до речі, сталь писала, я забув вам показати. Дивіться, сталь в нас H R C п'ятдесят два, H тридцять C R тринадцять. Я думаю, вам добре видно. Ось. Ось така сталь. Напишіть в коментарях, хто займається сталями, чи нормальна сталь. Ну він гострий, я вам скажу, він гострий. Чому він так... Він ріже папір, але чому він так погано ріже? А ну давайте чек попробуємо. От чек дуже тоненький. Треба попасти. Чек він не хоче врізати. Ні, ріже, дивіться, і чек ріже. Ріже чек. Оце я не прорвав, я прорізав. Коротше, ріже. Може, я неправильно тримаю, не знаю. Добре, оцей Трамонтіно, тут на них не пише сталь, яка модель сталі, типа, але я вам чесно кажу, вони дуже добре ріжуть. Давайте ми оце відірвемо, викинемо, бо я вже тут понарізав. Дивіться, витягую його, чи він буде задирати. Пробуємо його різати. До кінчика, дивіться. Дивіться, який різ. Ну тут небо і земля. Між тим, дійсно небо і земля. Дивіться. Просто шикарно. Дивіться, загострений. Дивіться. І до самого кінчика я відрізав. Ну, ось така от заточка. Я розумію, що вам відблискає. Ну, ніж добрий. От чому я купив знов Трамонтіно в Аврорі. Я буду ними користуватися. Бо там ті, що я купляв, такі дешеві тридцять-сорок гривень, я їх, грубо говоря, повикидував. Вони в мене тут в майстерні валяються, а в одному ручка облізла, в другому почала хитатися і так далі. Ну ось Трамонтіно, оці, що я купляв, бо я собі ще два докупив. Один менший там був, е, і ще один отакий докупив. Оці во іменно самий перший, який я вам на огляді показував. Коротше, ці во ножі шикарні, шикарні, реально. Мені дуже сподобалися ці ножі. Вони дешеві і вони ріжуть. Ти потім їх підтягнув і супер. Давайте ми попробуємо, наприклад, порізати помідор, як він помідор ріже. Просто я в там тому відео також показував, як помідор. Дивіться, я взяв з собою дощечку. Дивіться, як він ріже помідор. І зараз цей попробуємо. Дивіться. От помідор, подивіться, м'ягенький, бачите, це черік, переросток. Дивіться, я тільки поставив, дивіться. От я вам тут покажу навіть, дивіться. Дивіться. Шкірочку, може кусочок відрізати, будь ласка. Але щоб він такий був, це постійно підтримувати треба його, мусатом точити і так далі. Е, в мене дружина часто кидає в посудомийну машину ножі. Е, ну і вони в мене є там такі, я колись копійчці купляв. Тут во просто ріжуща кромка, вже все. Там вже такі от просто раковини і все. Звертайте увагу, я все дружині кажу, не кидай, а вона деколи кидає. Оці во я бережу ножі. Такі дешеві вона покидала і тому я їх повикидала. Дивіться, пробуємо оцим. Чи він так шкірочку обріже помідорчика, дивіться. Пробуємо.
Ну, то й не так. Я зразу, воно так проскользує. Цей прям вгризається. Дивіться. Не ріже шкірочку, дивіться, теж. Бачите? Отак. Настільки він гострий, звичайно, зараз будуть мені в коментарях писати: Вова, купи за дві з половиною ніж, якщо ти купиш там якийсь ніж хорошої фірми, так, він буде краще різати. Я вам показую зі сторони бюджетного. Дивіться, ріже помідор, от, помідор м'ягенький, бачите. Коротше, супер. Беремо наступний, бо відео затягнеться, а в нас ще ножниці є. Дивіться, беремо також його, прямо з цього. О, дивіться. Прямо от можна ломтики нарізати. Так, шкірку можна чистити. Оце шикарно, я кажу, от за, бюджетно і, і працює. Та, я кажу, через місяць-два його треба буде підтягувати. Це сто відсотків, дивіться, папір. До кінця. І подивіться, який різ. Оце різ. Йдемо далі. От мені цікаво, що було по ножницях. Я їх ще навіть не розпаковував. Що я зразу вам скажу в дешевих ножницях, оця штука, як в кусачках, що я роблю огляди, як в ножницях. Все те же саме. В них оці паралелі, все навскосяк. Бачите, воно не співпадає. Навіть якщо хочу горіх притиснути, ну я думаю, розтисну. Ну, дивіться, як вони виглядають, ці в нас ножниці. Ось так виглядають. Вони з такими от фігурними тут, що ти можеш там щось обрізати, кістку якусь малесеньку, я думаю, дебелі, грубі, ріжуть, я думаю, вони добре. Я хочу спробувати на тканині, як вони будуть різати, дивіться. Ну, зараз ріжуть добре. Та. Вони нові, туго ходять. От, слухайте по звуку, вони заточені. Ось так. Давайте ми попробуємо врізати ось таку от штуку. Це така от тряпка для кухні. І вона є синтетична. Ножниці, якщо не ріжуть погано, вони її фіг вріжуть. Якщо вони її вріжуть, це добре. І наскільки довго, я вже потім вам знімлю відеоогляд, наскільки довго вони в мене будуть служити. Ну, поки що, дивіться, пробуємо. Та шикарно ріжуть на кухні. Ну, ти береш в руку, ти це дебелі. Просто для прикладу я вам покажу тупі ножниці. Оцими ножницями я нікелеву стрічку, звичайно, ріжу, дивіться. Ну, вони ріжуть, але, о, заминають, бачите? Я не дорізав до кінця, дивіться. О. Вони ріжуть, але вони заминають. Ці, ну, в принципі, на кухні, я кажу, для чого я їх беру? Розрізати пакет молока, відрізати там від кубаси якийсь там той хвостик або ще щось, м'ясо якесь там порізати, я не знаю, щось, якісь кості пообрізати, наприклад, крила курей, і ці фаланги обрізати. Бо ножиком треба на дошці, а тут ти взяв руку, щолк, щолк, щолк. Що мені не подобається, вони щось дуже туго ходять. Може, їх треба буде ось тут капнути, змастити, і все. Так, а що це в нас? Це пластик чи це метал? Оце зверху заглушка в нас пластик. Ну, то мені не подобається. Ну, тут пластик більш-менш нормальний. А тут, ну, що я вам скажу? Поки що на вигляд і як вони ріжуть, дивіться, дуже добре, мені подобається. Гострі. Гострі це сто відсотків. Давайте щось вріжемо таке от пластмасове і попробуємо знову врізати папір. Поріжемо.
Ну, вони, вони дивіться, ось такий якийсь пакет розрізати або ще щось розпакувати, якщо ти взяв щось таке запаковане. Ну вони, ну блін, на кухні мають бути такі ножниці. Такий картон врізати, будь ласка, дивіться. Слухайте, я собі за такі гроші ще в майстерню отакі візьму, буду нікелеву стрічку рубашити. І супер, реально, непогані. Добре, забираємо ці всі папери, забираємо це все на бік. Е, давайте підсумуємо, як то кажуть. Так, але спочатку я ще попробую чек врізати оцим ножом е, е, Трамонтіно, дивіться. А він чек ріже. Там той не різав, а цей ріже, дивіться. А цей ріже чек. Оцей, як він називався? Пріоріч шеф, він не хоче різати. Бачите? Ну, таке собі заняття. А Трамонтіно, Трамонтіно, а ну пробуємо, дивіться. Дивіться. Ріже, тут вже в кінці задер. Дивіться. Ріже. От я відрізав. Так що, дивіться, будемо підсумовувати. По ножницях на даний час, по використанню, як вони ріжуть, ну, я вам чесно скажу, вони мені сподобались. Як довго вони прослужать, не знаю. Е, покажу вам відео, чи поламались вони, чи ріжуть, чи не ріжуть і так далі. Далі. Е, по ножах Трамонтіно. Є у вас в Аврорі ось такі, беріть шикарні ножі. Ну, це ближче до філейного виглядає отакий ніж. Там якісь от помідори нарізати, щось таке дрібненьке. Без питань. Такі ножі, я вам чесно кажу, такі от рекомендую, хто хоче бюджетні, дешеві ножі, яких ти підтягнув, і вони працюють досить довго. Досить довго, я вам скажу, вони заточку тримають е, непогано. Цей під знаком питання. Не знаю, можливо, хтось такий купляв в Аврорі, напишіть коментар, мені цікаво буде почитати. Насчет мусата, ну таке собі, я не знаю. Я, напевно, якийсь другий мусат куплю дорожчий, бо тому що він мені не сподобався. Я чухав, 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 чухав. Та, я підтягнув цей ніж, підтягнув його нормально, типа він почав різати папір, але це дуже довго. Щось він має, от я рукою проводжу. Хіба якщо будете купляти цей мусат, візьміть, розпакуйте його, проведіть рукою, чи він не має тут заусенців, бо тут він якийсь такий трошки карявий. Ну що ж, самі ви все побачили. Як то кажуть, обирати вам, я вам показав, розказав. Ви в свою чергу не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.